Е, Всім привіт, друзі! Е, Швидкий розбір е, торгової стратегії для Bitcoin, відторговувати його е, відповідно до гепів на біржі C M E. Е, Оце, власне, мої результати за вчора. Типу, ви знаєте, що в мене є основна робота. Типу, я торгував, типу, там перед роботою протягом дня, знаєш, просто зайшов, отримав сигнальчик, ну, типу, notifications, TradingView, вийшов звідти. А, тому такі от у мене вийшли результати. Я заходив двічі, це один, це один той самий сетап, який я відпрацьовував. Е, Тепер, друзі, перш ніж ми підемо з вами в сам сетап, я е, хотів би з вами проговорити на швидкість наступну тему. Я дуже не хочу, давайте так, перше, я дуже не хочу, щоб ви це сприймали як якесь інфоциганство, знаєте, типу, у, блядь, екстра ікси, побіжали туди всі вместе, заработаємо бабла. Це, типу, тема не про це, друзі. Е, Це тема якраз про те, що я хочу ж дуже сильно, щоб ви це зрозуміли, саме тому пишу це як дисклеймер, отут, от з самого початку, перш ніж ми пішли в деталі. Типу, це мега важливо, я вважаю. Будь ласка, думайте своєю головою, оцінюйте щось. Спочатку спробуйте, подумайте без грошей, потренуйте модель, зрозумійте, чи вона вам підходить, чи ні, чи ви розумієте, що в ній робити, чи не розумієте, що робити, а потім ви вже можете заскакувати. Окей? Моя задача просто вам розібрати і показати саму по собі дієву стратегію. І тепер, власне, давайте повертатися сюди. Я дуже швидко. Е, дивіться. Я хочу, щоб ви розуміли, що те, що я вам зараз показую, типу, ну, і, по-перше, я це відторгував вчора, а по-друге, я не буду зараз зупинятися на тому, чому я брав саме такі угоди. І тут що важливо? Тут важливо розуміти, де був мій стоп, тому що якщо взяти, наприклад, оцей перший шматочок, давайте я вам його швидко-швидко покажу. Дивіться, якби це був би оцей перший шматок, дивіться, перша угода. Бачите? Якби я поставив отут стопа, мене б висадило. Якби поставив би отут стопа, мене б висадило. Бачите, типу, тому тут, типу, треба зважувати, і найбільша проблема цих всіх сетапів, я вам розкажу її ближче до кінця. Ха-ха! Е, все, друзі, переходимо до стратегії. Перше, чому я вважаю, що стратегія е, торговлі на біржі перекриття гепів на C M E є дієвою? Це виключно статистичний observation. Давайте підемо в якийсь момент, я вже для вас все це підготував. Що нам каже ця стратегія? Вона достатньо проста і тупорила, але від цього не менш дієва. Вона каже, що типу майже будь-який геп на біржі C M E буде перекриватися. Бачите, от був геп, бачите, немає свічок в цьому проміжку. Да? Він був перекритий оцими, оцими свічками, був перекритий. Отут був мікрогепчик, перекрився. Отут от мікрогеп перекрився. Отут малесенький-малесенький перекрився. От геп перекритий, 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 перекритий. Не перекритий і досі, до речі, не перекритий. Йдемо далі, перекритий, Е, дивимося, я, може, далі щось пропустив, якщо що знайдете, кажіть, е, потім можна буде додати. Перекритий, перекритий, перекритий. Всі гепи, майже всі гепи, окрім одного, давайте ми порахуємо. Тут що у нас виходить? три, чотири, шість, вісім, десять, тринадцять проти одного. Оце і каже, що стратегія є дієвою. Чому? Тому що майже гарантовано, майже, майже ми можемо прийти в якусь зону. А тепер, власне, це було перше, да? Це е, частота відпрацювання цієї стратегії. Е, чому взагалі, давайте два слова скажу про природу того, чому ця стратегія є дієвою. Мені здається, це також важлива історія. А вона дієва дуже просто, тому що, типу, на біржі C M E торгують не хомяки. Тому що на біржі C M E можуть торгувати тільки якщо у тебе є ліцензія брокера, і ти можеш це робити, да? Як сам, як, як брокер, ти можеш виступати брокером для інших людей як прокладка, але менше з тим, типу, там ходять великі суми і там торгують хто? Інституціонали, друзі. Це, власне, люди, я інш, іншими словами їх називають великим капіталом, китами, маркетмейкерами. Оце все, в першу чергу, відбувається там. Ну, давайте так, скажімо, середнього розміру, тому що, типу, величезні маркетмейкери ми не завжди знаємо де, але вони також торгують поза біржами, да, позабіржова торговля, їх ніхто не відміняв. Але я трошки відволікся. Тому, як це працює? Давайте я вам покажу просто на прикладі якогось, ну, давайте оцей свіжий геп, який був великий. Дивіться, чому він перекрився. Просто накидайте профіль об'єму, ваша задача просто глянути, що відбувалося всередині. Е, ну, типу, нам цікаво зрозуміти, я, точніше, я вам хочу показати природу, да? Мені здається, це важливо. От дивіться, я беру оцей проміжок, от, от щоб ми з вами зрозуміли оцей конкретний геп. Е, тут не дуже видно, але ви можете бачити. Бачите, тут йде профіль об'єму, тут є типу об'єми торгові, є, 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 а потім бабах, і тут їх немає. Бачите, потім вони знову з'являються на конкретно цьому проміжку. Ну, тут е, оце не враховується, оце не враховується, враховується виключно виділена зона. Бачите, тут немає нічого. Що це означає? Це означає, що ціні буде дуже легко не просто прийти сюди, а пробити цю зону. Тому що люди виставляють свої лімітні ордери, власне, те, об що можна закриватися, вони виставляють за цю зону зазвичай, або на межу цієї зони. Така, така природа людей, на жаль, бо, на щастя, я не знаю, як це правильно сказати. Я думаю, ви зрозуміли ідею. Ідея в тому, що, типу, великі гроші рухаються через C M E, і таким чином нам варто за цим слідкувати. І, звичайно, що великим грошам легше діставити кудись ціну. Якщо вони всі зашортили, вони, типу, можуть собі забрати, ви ж розумієте, там, типу, об'єм, об'єми торгові не такі, як у нас з вами, там, типу, не на п'ятдесят копійок люди заходять. А, тому якось така історія. Тому гепи будуть перекриватися. Це перша ефективність, проговорили. Другий момент, друзі, важливий. А, як взагалі з цим працювати? І дуже-дуже коротко, прям наглядно показую, чому взагалі вирішив записати це відео, тому що дивіться, як ювелірно відпрацював сценарій. Я просто вам його не записував, знаєте, я не хотів вам показувати щось там таке супертеоретизоване. Я хотів, знаєте, якби був би кльовий випадок, то я вам би показав. І мені здається, це якраз такий випадок і є. Дивіться, я спеціально вам відкриваю, сподіваюся, це буде зручно, два графіки.
Ну, типу, це однакові графіки по великому рахунку. Один — це біржа C M E, бачите, другий графік — це на Binance. А, що то, що то спот у мене відкритий. А, ні, це у мене ф'ючі відкриті. А, але на споті там буде приблизно така сама історія на, на C M E виглядати. Дивіться, в чому прикол. Бачите, ми дійшли, тільки зняли, вмазались. Не дійшли, вмазались. Чому? Тому, тому що арбітраж відпрацьовує, всі ж графіки однакові. І ви думаєте, а чому вони всі плюс-мінус однакові? Та тому що, типу, арбітраж так відпрацьовує, от і все. Це, типу, окрема тема, тому давайте тут також просто озвучу вам природу того, що тут відбувається. А, та й то все, типу, це було друге. Ви коли відкриваєте угоду на своїй біржі, Bybit, Binance, whatever, де ви торгуєте, ви дивитеся, ви ставите собі тейк такий, як вам треба, да, перекриття гепа, але ви тримаєте в голові, що типу, в першу чергу ви слідкуєте по перекриттю гепа саме за C M E. Якщо на C M E геп перекрився, а тут не перекрився, час виходити з угоди. Власне, що і було зроблено мною от в цьому епізоді. Бачите, раз, не перекрився, я побачив це, я думаю, все, пора виходити. Я вийшов, забрав свій відсоток руху. А, все друге, це, друзі, це був другий принцип. І третій, останній, найскладніше в цій всій штуці, це типу питання того, куди поставити стопа. А, це важка тема, важка історія, тому типу також я дуже коротко спробую вам це показати. Стоп тут у мене був за оцей рівень, за оцей. Е, питання, ну і типу, бачите, я не дійшов, я побачив тут реакцію, насправді от в цьому місці, тут на п'ятихвилинці, от в цьому місці, я вже побачив і на кластерах, і на графіку, типу, я вже розумів, що зараз ми можемо побачити rejection, ну, типу, не, що нам не дадуть піти далі. Тому, типу, цей момент я вирішив закрити, плюс мені треба було працювати. Потім я побачив отут дуже гарнесенький, е, такий, знаєте, трошки влів і дуже гарну реакцію моментально. Бачите, типу, тут три свічки п'яти хвилин, знову ж таки, я працював, да? І я такий, окей, залітаю, подивимося. І тепер питання, куди ж я поставлю стопа? Стопа я поставив за чотири години мінімум, за оцей. А чому я не поставив його далі? Тому що по-хорошому, це от чотири години, ви можете його таким чином, зараз я зроблю. А чому я не поставив його е, от сюди, за правильний сто, за правильний лой? Тому що в цьому випадку у мене ризик до винагороди потенційний, да, відповідно до, до мого ризик менеджменту, він був дуже-дуже поганим. Ну, типу, моя угода тоді б нічого мені там не коштувала. У мене, якщо так, у мене був е, ризик до винагороди, був у мене, я насправді так, от це було приблизно ось така от у мене історія. Отак от приблизно це був десь захід, якщо чесно, зараз, зараз я гляну, десь, десь приблизно ось так це було, там, де, типу, виходило, бачите, один до півтора. В принципі, різана була угода, хоча теж не найкраща, хоча б один до двох треба шукати. Але я розумів, що, типу, якщо я потягну стоп за вірнякову точку от сюди, то тоді в негативному сценарії я буду втрачати набагато більше. Власне, саме тому це останній момент, про який вам варто думати, це куди поставити стопа. Все, ви для себе це можете визначати, який для вас існує workaround.
Торгівля на спот, якщо ви хочете. Та й то все. Друзі, підводячи підсумок, отака дієва стратегія. Будь ласка, не пропустіть, передивіться цей дисклеймер, що я казав спочатку, це мега важлива історія. В кінці дня наша задача з вами – це заробляти бабки. От і все. Тому я вас всіх обіймаю, цілую. Ставте, будь ласка, вподобайки, якщо вам сподобалося. Якщо у вас є запитання, типу, як це працює, що тут відбувалося, будь ласка, пишіть це в коментарях під відео. Це для відео корисно з точки зору того, щоб воно краще просувалося. А по-друге, типу, скоріше за все, такі питання будуть виникати у інших людей, тому пишіть, будь ласка, це тут, і я буду із задоволенням це використовувати і е, розбирати вас от в такому розмовному жанрі в майбутньому. Дякую, пока-пока.